Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Говоритимемо ми про небачене Євробачення. Цю частинку фрази я вкрав, тому що пригадую, що на Ютубі була така програма «Небачене Євробачення». За вікном у мене здавалося би сонце, але то дощ, то сонце, як, власне, і настрій будь-якої людини з порожнього в пусте. Власне, як і ці квіти, які відображають всю суть психології людини, тому що я думав, що вони живі, насправді тут немає ні води, немає нічого. Тому я їх відкладу. Говоритимемо про Євробачення, про гучне повернення Марії Яремчук, про попурі, нарізки відомих хітів і головне, хто кусає собі лікті, хто так би хотів бути також на тій сцені. Е, тому трішечки про психологію людини, конкретно артистів, е, про те, навіщо нам, українцям, нашому народу, е, потрібен цей посил і як взагалі змінює нашу психіку, світосприйняття, усвідомлення і асоціацію, так? Ототожнення. З чого почнемо? Почнемо ми з Марії Яремчук. Зараз таких співачок не вистачає, вона насправді володіла такою сексуальністю, на сцені вона виглядала дуже органічно. Для тих, хто не дивився, вона заспівала пісню «Родина» свого батька Назарія Яремчука. Потім вона заспівала ем, мелодію. Я, до речі, не впевнений, чи вона тягнула ці ноти, чи там були якісь беки допоміжні. Тому що я ніколи не чув, тобто я слухаю пісні Марії Яремчук, я ніколи не чув, щоб вона так високо брала ноту. Тому тут ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, вона співала чи не вона. Скорика. Відому композицію Скорика «Свіча», яку заспівала Оксана Білозір. Потім на цю мелодію Оля Полякова в перші місяці війни написала пісню. Білозір подала на неї в суд, чи то були родичі. Заборонила Полякові співати цю пісню, і, власне, на Євробаченні звучала ця мелодія, і потім «Щедрик». Багато хто з іноземців написав в коментарях, що вони надзвичайно вдячні, тому що вони не знали, що «Щедрик» написав український композитор, і хтось каже, яка багата українська культура. Не тільки культура, у нас і кухня багата, і народ багатий, і ментальність багата. У нас реально ми багаті. Але хто винен в цьому? Ми звинувачуємо радянську владу, що пригнічувала, що ніхто не знає про Щедрика, ніхто не знає нашу культуру. Окей, це було. Це було, це минуло. За, з дев'яносто першого року З точки зору а українців, як такої активності, поодинокі особистості боролись за відродження, поодинокі історики, поодинокі поціновувачі культури боролися за те, щоб відроджувати, вивчати свою історію, повертати її, відбудували Михайлівський собор. Тобто, так, тобто мало, чуть-чуть, але в більшості українці завжди звинувачували когось, але самі ніколи не читали ні біографію. То й в нас ж, я навіть не знаю, чи в нас є біографія Квітки Цісик. У нас навіть неможливо знайти біографію Соломії Крушельницької, оперної діви, примадонни, який аплодував весь світ, і фанати падали на коліна прямо перед нею в гримерці, притуляючи е, дуло пістолета до віска і казали, якщо ти не скажеш, що ти мене любиш, все, я покінчу з собою. Ви усвідомлюєте так, що в цьому частково і є конкретно наша вина, наша відповідальність, і тут ми не повинні її перекладати на когось, тому що насправді рівень культури в Україні хромає, і ми не можемо претендувати, чому в нас був на початку двохтисячних середина такий кволий шоу-бізнес. Тому що це був бізнес. Значить, українець це споживав. Не один артист про це говорив. І навіть на радіостанціях, коли ви принесете хорошу пісню і дурнувату пісню, візьмуть дурнувату, тому що, значить, люди потребують чогось такого, ля-ля, ейтерлі, ейтерлі, так? Ось чому, власне, в нас так м- осідали артисти. Зараз я не хочу принижити чи образити, але якраз такий розважальний жа- жанр. Е, і кожен співак, навіть коли він співав такі розумні пісні, в кожного співака були такі дурнуваті пісні, навіть запроданки Повалій, коли вона співала «Куплю собі машину» е, іноземною нам мовою чужою, а Альоша, а я прийшла додому. Е, та ж сама Ані Лорак, багато в кого були такі пісні, так? Тобто якось йшли на поводу публіки. Зараз ситуація кардинально змінилась. Зараз ми якось усвідомлюємо і вивчаємо історію, і цінності свої. Це зміняє, змінює нас в першу чергу. Ми які стали? По-перше, ця пропаганда війни, яка відбувається, так, коли нам акцентують на наших сильних сторонах, в чому ми перші, в чому ми особливі, е, про те, як, мовляв, весь світ нам аплодує, всі нас підтримують. Ви чудово знаєте, що люди є різні, і чудово розумієте, що дехто, лиш би не було війни, лиш би там в Європі не страждали, вони готові, щоб Україна віддала свої території. Але не будемо про політику, тому що її і так достатньо, тим паче про війну. Повертаємось до Марії Яремчук. Вона нам збрехала, коли писали пабліки, що, мовляв, вона йде зі сцени через страх сцени. Як ми бачимо, на сцені вона дивилась дуже органічно.
Ми хочемо, ми вимагаємо, як шанувальники творчості, нехай хоч раз в рік, як іноземні англійські артисти, Марія випускає хоч одну пісню, тому що навіть коли спалахнула війна і вона випустила дві пісні без релізів, без пабліків, деякі радіо крутили, це була пісня «Вона» і «Дорога воїна». І ми бачимо, яку вона в змозі лірику писати, таку глибоку. Марія Яремчук чи не єдина артистка, яка е, завуальовано зуміла донести, розказати про війну, не називаючи війною. Тобто до росіян би дійшло. Вона прийшла до мене, вдягнена у чорне, в руках вона тримала жорна, так? Тобто, якщо в людини розвинутий такий асоціативний ряд, якщо в неї є належна, належний інтелект, вона чудово зрозуміє, про що там йдеться мова. Для наших артистів це дуже важливо. Для українців це важливо, тому що ми більше року живемо без жодного концерту, без жодного телевізійного, щось там в метро робили. І нарешті ми побачили то шоу, до якого ми звикли. Ми дуже любимо концерти, ми дуже любимо шоу. Е, нас охоплює гордість, коли ми бачимо, що ми насправді можемо давати якісний продукт, набагато якісніший за Європу завдяки цій конкуренції, тому що кожен хоче пригнути вище голови, так? Тобто у нас все-таки така американська модель е, шоу-бізнесу, якщо ви помітили, тому що в Європі все на таких низьких тональностях. І от, власне, виступила Марія Яремчук. Дуже багато ми бачимо шанувальників розділили в сторіс. Ми чекаємо, щоб вона випустила якусь пісню точно цього літа, тому що перемога не за горами. Е, Тіна Кароль показала свій розвиток, свій талант. Вірка Сердючка, вона вже як дома, адже Вірка Сердючка, вона навіть записала в коронавірусний рік англомовний альбом, міні-альбом, чотири композиції англійською мовою, власне, з тих міркувань, що вона часто її запрошують туди, і вона каже, що вона вже стомилася співати одне і те саме. Власне, так з'явилась пісня Make It Rain Champagne. І, власне, такий міні-альбом в стилі вісімдесятих, диско і так далі. Вирушаємо далі, щоб не затримуватись. Юлія Саніна, все-таки е, Герман Ненов, який він багатьом нашим артисткам став шоу, талановитий режисер, він настільки органічно і взагалі все створив, і ми показали нашу культуру, ми показали шоу, ми показали нашу першість. Відповідно, всі українці по світу тепер не будуть говорити, акцентуючи увагу на те, що в нас тільки мізерні зарплати і погані дороги, і всюди корупція, і взагалі все так погано, тому що в чому суть?
Муха що бачить? Те, що близьке їй. Щаслива людина що бачить? Буде бачити закохані пари, тому що вона закохана. Нещаслива людина, коли ти їй будеш писати мільйон повідомлень, вона побачить тільки там, де ти її обізвав. Вона буде акцентувати на цьому увагу, вона буде бачити, вона не буде бачити все те хороше. Мільйон хороших і одне погане. Відповідно, і українці. Відбувається мутація свідомості, де нарешті ми сприймаємо себе як належну одиницю в цьому світі, в Європі, тому що часто і навіть зараз прийнято говорити, що, мовляв, Україна – Африка, третій світ. Ну, а ви в Африці були? Африка що? Ми йдемо як Мауглі у-у-у-у вбити курку? Чи знайти добичу? Так, є та правда, яку ми повинні сприйняти, яка не залежить вже від наших обставин. Шістдесятники і всі наші дідусі, бабусі, які билися, які не хотіли бути в Радянському Союзі, їх винищували, але тим не менше народ боровся, народ чинив супротив. Не наша вина, що Україна була частиною Радянського Союзу і е, тонула в такій бідності, мізерності. Мізерність, яка спричинила мутацію в нашій свідомості, де з'явилось дуже велике почуття заздрості, ненависті, злості, агресії, пасивної агресії, так? І, власне, спричинило розвиток алкоголізму, так? Тому що психіка людей вже просто не витримувала. І з... коли відкрились кордони після дев'яносто першого, це відчуття загострилось ще більше, тому що в людей з'явилась змога виїхати, поїхати на заробітки, і вони усвідомили, настільки ми відстаємо. Так? І в цій злості зародилося відчуття, що от ми Африка. І якраз Євробачення такими малесенькими крапочками ми на мапі ставимо себе як культуру. Е, не як далеко не останніх людей. Той самий режисер Олег Боднарчук, який ставив шоу для Лободи, для Тіни Кароль, для тої самої Лорак. Він відкрив в Іспанії режисерську школу. З того, що я пригадую в інтерв'ю. Він талановитий, унікальний, у нього своє світобачення. Він вже сприяє тому, щоб українець сприймав і усвідомив, а в чому я перший, де моя впевненість, як мені відчути цей фундамент під ногами.
Комплекс меншовартості, про який мені б дуже так хотілося, щоб почали писати книги, щоб почали вивчати конкретно комплекс меншовартості українців, тому що як тільки українець попадає за кордон, відразу він переходить в таку позицію гостя, не господаря, а гостя. Так відразу його впевненість ем, змінюється на налаштованість, відразу включається режим самопожертвування, терпимості і, власне, тонемо. Тонемо. Тонемо в своєму болоті, від якого не можемо вийти. І там недобре, і тут недобре, та і людина не хоче працювати над собою, щоб зрозуміти, де їй добре. Життя коротке, життя триває, і треба якнайшвидше розуміти. Go A, яке створило два костюми від української дизайнерки, також вразило. Е, мені було прикро то, що ця нарізка по порі була по сорок хвилин. Тому що, м, хоча навіть сорок хвилин Тіна Кароль змогла показати шоу і свій розвиток. І я більш ніж впевнений, що Світлана Лобода, яка в тому році, дві тисячі восьмому, вклала шалені гроші, вона, мовляв, заклала і квартиру свою київську, і кредит взяла. Номер був дорогий. Лобода також могла би показати це шоу. І вона навіть в сторіс себе виклала пісню «Мужчина». Це одна з її перших пісень, з якими вона вистрілила, так? І навіть пісня «Be My Valentine», вона не є погана, вона дуже, якщо ви включите її в навушниках, ем, там якісний саунд, хороша взагалі режисура в пісні, вона качає. І бачите, от все-таки є такі речі, які народ не пробачає, і через свою таку необережність, неохайність приходиться, треба часу, щоб відновити, от як одна помилка, їдучи на заробітки в Росію, вплинула на розвиток всієї кар'єри, і як тепер вона докладає дуже багато зусиль і коштів, часу і сил, щоб, власне, цю репутацію відбілити. Зокрема, англійські пабліки вже її пишуть Світлана Лобода, а не Світлана. І вона почала записувати україномовні пісні, які точно, я вам скажу, я слухаю її україномовні пісні. Ем, навіть якщо з російськомовними, на яких ми всі росли, в яких в нас є ем, асоціативний ряд, щасливі миті, негативні миті. Та? І зараз ті, хто прийняли рішення, зокрема як я, що я не слухаю російську музику, і, в принципі, якісь книги по психології, які, на превеликий жаль, вони дуже старі видання вісімдесятих років, і їх неможливо знайти в українському варіанті. А читати англійському немає мені сенсу і немає мені часу, тому що я маю чітко розуміти, як той чи інший синдром, тобто нормальною мовою, яка як-не-як вона близька, так? Тому немає сенсу зараз читати англійську мовою книжку про психологію і кожне слово в словнику шукати, що воно означає. Ані Лорак, я думаю, також вони якось збагнули, що вони втратили, тому що Ані Лорак, вона повернулася на такий рівень Ірини Федишин, такого початку-початку, початок кар'єри Ірини Федишин, коли такі кліпи, якісь платтячка, шматтячка були, так. Зараз Федишин як-не-як також свій рівень, тобто для України вона яке-не-яке шоу робить, так? Навіть якщо там немає великих капіталовкладень, дорогих кліпів, але тим не менше якось вона шукає, творить, створює, і це дуже добре, тому що це є розвиток артиста. Андрій Данилко дуже активно гастролює, я так розумію, що він допомагає українській армії, ну, ці кошти, вони ж куди йдуть, я так розумію, він попросив про це не говорити. Люди йдуть на ім'я, на легенду, він, адже багато хто обурюється, що він співає старі пісні, пісні, які вже всім відомі, але, власне, в нього ж був період, коли він дуже мало творив, хоч він і каже, що в нього тисячі текстів, тисячі пісень. Можливо, він з тих міркувань розуміє, що він заробить на старих хітах, чи немає наснаги, ем, немає бажання. Важко зрозуміти, або, власне, який такий шалений-шалений графік. Кого ми ще не розібрали на Євробаченні, взагалі це дуже велика подяка. Англійці нас дуже підтримують в Лондоні, дуже багато прапорів взагалі в центрі, вони культурні, освіченіші, тобто як нація вони відрізняються від деяких європейських націй. В Лондоні точно знають про Бучу, Ірпінь і плюс-мінус вже про е, якось про ситуацію. Там бі бі сі говорить щодня, щоб ви розуміли, та? І дуже таке ставлення навіть з того, що мені говорять, та? Тобто вони раді українцям, зокрема тому, що деякі українці повідкривали бізнес, деякі українці працюють, так? А працьовитість все-таки це така риса українського народу, тому що ми як любимо? Ми любимо, щоб все до хати, все до хати, щоб все було в хаті. А як зробити так, щоб було в хаті? Ну, заробити, правильно?
Плюс щедрість, така унікальна риса, риси, які ем, абсолютно потрібно заборонити нашому народу втрачати. Ми повинні їх зберігати. Ем, хто був в Європі, хто бачив, і бачив, як вони подавляють свої емоції, як вони відмовляються, як вони сприймають цю самотність, не пробуючи, не намагаючись щось змінити, як вони живуть і тонуть у власній депресії, і, власне, їхні емоції спускаються до такого нуля. Нам потрібно це заборонити. Ми повинні бути справжніми, і то, що ми матюкаємось, побилися, встали, помирилися, переспали, покохалися. Для психіки це є краще, це є головніше, ніж тримати все собі, бо коли ти тримаєш все собі, потім це вилазить через болячки, через психосоматику, твій стан, втрата енергії, багато, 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 багато чого. Але в першу чергу це сприяє різного роду таким ем, проблемам зі здоров'ям, як психічним, так і фізичним. Власне, звідки беруться? Ви коли приходите до, до лікаря, і коли він вам говорить за псоріаз, ну, і ви кажете, в мене псоріаз. Яке перше питання вам каже? Проблеми зі шкірою. Яке перше питання робить лікар, дерматолог? Він питає, чи є стрес, чи нервова робота, які стосунки в родині з жінкою, з чоловіком, е, яка мама, тато авторитарні чи не та, тому що підчиняємось, тримаємо, тримаємо все собі, і е, потім це вилазить в формі болячок. І, на превеликий жаль, є хвороби, з якими потрібно жити. Я вам вдячний за перегляд. Коментуйте. Кажіть, що ви думаєте, який номер вам сподобався найбільше. І я взагалі голосую за те, щоб було б непогано, якщо б ми робили такі дні України в Європі і по світі, де наші артисти могли б показувати себе, показувати свій рівень. Це буде шаленою такою мотивацією, і дай Бог, щоб ця мотивація була здорова, тому що ми бачимо, як Тіна Кароль віталася з Юлією Саніною, говорили, на камеру вони говорили українською, тому що багато хто знімав наших зірок, що, мовляв, вони між собою на майданчиках спілкуються мовою ворога. Зараз це дуже важливо. І м- важко зрозуміти, коли є шалена конкуренція, чи є там місце дружбі. Місце дружбі є там, де конкуренції немає, тому що там, де конкуренція між конкретними особами, місце злості. І завжди немає місця дружбі і теплим почуттям. Пишіть, який номер вам сподобався. Я знаю, що там були і Антитіла, і Джері Хейл, і Альона Альона, і гурт, який з Марією Яремчук співав в кінці, які виконали пісню «У вишневому садку». Я про них не знаю нічого.
Я про них ніколи не чув. Е, взагалі зараз дуже багато артистів з'явилося. Дуже-дуже-дуже багато. Е, через шоу-бізнес я завжди будую свої відео через шоу-бізнес, тому що на тому, що дуже явне, дуже легко говорити про психологію, тому що це ті люди, яких ми бачимо щодня, і нам легше проаналізувати їхню поведінку, нам легше так асоціативний ряд е, працює. А абсолютно би було незрозуміліше вам, моїм, моїй публіці, моїм глядачам, клієнтам і всі ті, хто дивиться мене вперше, якби я наводив якісь історії життя або просто розповідав термінологію. Когось е, часто в коментарях е, я читаю і пише, як дратує, для когось це вода, для когось нісенітниця, хтось навпаки пише, що справді відео, деякі поради допомагають приймати рішення і дуже допомагають, розкладають все по полочках. І ось, власне, для когось вода, для когось важливе. Але навіть там, де й вода, то окей, бо якщо подивились, то чогось дивились. Дякую, підписуйтесь, коментуйте і гарної вам неділі.